Є знижки на капсули Лінекс Форте 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Чинний міністр України накрав земель на сотні мільйонів, а коли готувався до чергової оборудки ще на сотні мільйонів, спалився. НАБУ вже затримали чиновника і оголосили йому підозру. Хто він і хто йому допомагав крутити українськими землями, розповім за мить. З вами новини TSN.ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Екс-голову аграрного комітету Верховної Ради, чинного міністра, викрито на заволодінні державною землею на 291 мільйон гривень та спробі заволодіння землею ще на 190 мільйонів гривень. Так НАБУ повідомило про черговий злочин на сотні мільйонів, втім прізвище не назвало. Та за описом посад журналісти розпізнали, про кого йдеться. Цього героя ви маєте знати в обличчя. Це Микола Сольський, він же міністр аграрної політики та продовольства України. Що в цій історії найобурливіше, розповім пізніше. В НАБУ ж зазначають, що він був не один. На чолі із Сольським було створено цілу злочинну групу, куди входили службові особи органів Держгеокадастру, а також так звані куратори, які контролювали діяльність цих органів.
Учасники схеми забезпечили знищення документів, на підставі яких два держпідприємства на Сумщині мали право постійного користування землею. Через їх відсутність обласний держгеокадастр склав акт про самовільне зайняття цих ділянок.
Ну а прикривали все це допомогою українцям. Щоправда, українці були підставні. Тобто, за допомогою підконтрольних посадовців обласного держгеокадастру ділянки передавали у власність заздалегідь визначеним громадянам під виглядом реалізації їх права на безкоштовну землю. Але є але. Аби отримати землю, потрібно було виконати цікаву умову – підписати договір про її передачу в оренду приватному агрохолдингу ще до моменту отримання. Схема діяла кілька років і лише зараз слідчим НАБУ вдалося все і всіх зібрати докупи.
Унаслідок реалізації оборудки у 17-21 роках учасники схеми заволоділи 1250 земельними ділянками загальною площею 2493 гектари, вартість яких на момент вчинення злочину становила понад 291 мільйон гривень. Вони таки ж здійснили спробу заволодіти 3282 гектарами землі вартістю близько 190 мільйонів гривень. Однак їм завадили детективи НАБУ та прокурори САП, які провели обшуки та наклали на ділянки арешт.
В САП розповіли детальніше, де саме відбиралися землі і як посадовці підставляли інші підприємства, аби відграбастати у них землі.
Задля реалізації схеми її учасники спочатку забезпечили знищення документів, на підставі яких держпідприємства мали право постійного користування землею, що в подальшому стало підставою для складення обласним держгеокадастром акту про самовільне зайняття Цих ділянок державними підприємствами. Аби унеможливити передачу землі стороннім особам, її включили до переліку на аукціон з права оренди, однак жодних торгів так і не було проведено. Згодом ці землі за допомогою підконтрольних посадовців обласного держгеокадастру передали у приватну власність.
Наразі свої підозри вже отримав організатор схеми, чинний міністр, два куратори з Держгеокадастру та особа, яка сприяла вчиненню злочину. Про кого саме мова, поки не зрозуміло, але і це ще явно не усі фігуранти. В Національному антикорупційному бюро зазначили, що досі триває вручення підозр іншим учасникам злочинної схеми.
Я не хочу обговорювати ні польську, ні якусь іншу модель. Це, знаєте, як обговорювати чужу жінку. У нас точно жінки красивіші, да? І ми будемо хвалити своє. І в поляків є свої плюси, є, напевно, свої мінуси, так само, як і в нас в своєму сільському господарстві.
А тепер до найцікавішого. По-перше, захист у суді явно буде потужним, бо Микола Сольський, крім того, що міністр, він був або й досі юрист адвокатського об'єднання. Він же народний депутат і вже за місяць роботи був названий кандидатом на посаду голови комітету аграрної політики і земельних відносин у Верховній Раді України 9-го скликання і обіймав цю посаду від 29 серпня 2019 року до 24 березня 2022. А от вже з 24 березня 2022 року Сольський став міністром аграрної політики та продовольства. Крім того, Микола Сольський є засновником 7 та бенефіціаром 10 підприємств, що займаються агробізнесом. З 2007 року він співзасновник українського аграрного холдингу, що об'єднує ряд аграрних підприємств і має в управлінні 51 тисячу гектарів землі. Тож не диво буде, що землі в оренду могли передаватися саме цьому холдингу. Ми, звісно, не стверджуємо, але погодьтеся, співпадіння цікаве. А колись свою трудову діяльність Сольський починав юрисконсультом в різних юридичних компаніях. На час обрання народним депутатом працював юристом. Отож, ви можете собі уявити, як запекло можуть боротися на судах за міністра. За даними видання «Економічна правда», отриманими від співрозмовника, наближеного до Сольського, він проходить наразі як підозрюваний за епізодами у 2017-2018 роках, коли ще здійснював лише адвокатську діяльність. Сама ж схема, нагадаємо, ще раз, за даними САП та НАБУ, діяла до 2021 року. У 2020 році до Сольського вже виникали питання, коли розслідувачі Бігус.Інфо з'ясували, що юрист з групи Богдана Сольського засвітився у рейдерстві агробізнесу під Києвом. Сольський, який на той момент вже був нардепом, у коментарі журналістам від усього відхрестився і сказав, що не пригадує імені юриста, про якого йшлося у розслідуванні, який раніше працював у його компанії. Зазначимо, що станом на момент запису відео суду ще не було, а тому наразі Сольський має статус лише підозрюваного.
До уваги ЗМІ.
Події, щодо яких, за інформацією НАБУ, повідомлено про підозру мені та щодо яких поширюється інформація в ЗМІ, стосуються періоду 2017-2018 роках, тобто в час, коли я був адвокатом та не був ані міністром аграрної політики та продовольства України, ані головою Комітету Верховної Ради України з питань аграрної та земельної політики. Обставини семирічної давнини стосуються спору між державними підприємствами та фізособами, зокрема військовими АТО, за землі, які були надані останнім у володіння відповідно до закону. Спори вирішуються судами, в тому числі Верховним судом, і, як мені відомо, на сьогоднішній день ряд рішень констатують відсутність права держпідприємств на землі, які, ймовірно, має на увазі НАБУ. Зі свого боку, гарантую максимальну відкритість для встановлення істини, але і в цьому немає потреби. Всі дані відкриті для правоохоронців, а докази та аргументи сторін перебувають на розгляді судів. Микола Сольський.
Нагадаємо, це не перший випадок, коли посадовці Мінагрополітики хворіють на мільйони. 31 серпня 2023 року Вищий антикорупційний суд обрав першому заступнику міністра аграрної політики Тарасу Висоцькому, якого підозрюють в розтраті понад 62 мільйонів гривень під час закупівлі продуктів, запобіжний захід у вигляді застави в 805 тисяч гривень. І, як ви вже здогадалися, заставу він вніс і заявив, що переховуватися не планує, а його захист, заявивши про безпідставність заявлених ризиків, попросив суд відпустити Висоцького під особисте зобов'язання або взяття на поруки нардепів. Стартанула ця історія 24 серпня 2023 року. Тоді Національне антикорупційне бюро повідомило про викриття зловживань на 62,5 мільйона гривень при закупівлі Укрзалізницею продуктів харчування для забезпечення потреб держави у період воєнного стану. За версією бюро, Висоцький реалізовував схему, яка передбачала закупівлю для потреб обласної військової адміністрації коштом Укрзалізниці продукції за значно завищеними цінами в обраної підконтрольної компанії. Ця ж компанія закуповувала продукцію за ринковими цінами у польського виробника через контрольовану фірму-посередницю, пов'язану з керівником згаданого українського ТОВ. На думку НАБУ, топ-посадовець, зловживаючи владою і службовим становищем, будучи обізнаним про реальну вартість продуктів, забезпечив погодження відповідних рахунків на оплату та актів виконаних робіт, а також переведення коштів на рахунок ТОВ. За другою ж схемою інша підконтрольна компанія закупляла за ринковими цінами продукцію турецького виробника. При цьому в цьому випадку, за версією слідства, Висоцький не був скнарою, тож дав можливість заробити іншим. Зокрема, був також залучений колишній вже, але чинний на той момент заступник міністра економіки Олександр Грибан. Наприкінці червня 23-го року Грибан звільнився з посади за власним бажанням, але на сайті Міністерства економіки України він і досі вказаний як заступник міністра економіки. Така ж ситуація Із Висоцьким. Коли справа тільки набула розголосу, у міністерстві пояснювали усю цю ситуацію по-своєму. Кажуть, що відомство перевіряло компанії за такими критеріями, як відсутність банкрутства, компрометуючої інформації у публічному доступі, зв'язків із Росією та Білоруссю, відсутність у санкційних списках. Про це йдеться у релізі міністерства. Але і ця історія досі не завершена, тож далі, схоже, буде. А що думаєте ви про скандали довкола топ-посадовців? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.